На президентських виборах 2019-го він клявся божився. З його приходом до влади жодні куми і друзі не будуть керувати державою. Тільки прозорі конкурси, тільки соціальні ліфти, тільки найкращі, талановиті та освічені у владі.
Кому подобається, коли президент призначає на посаду свого кума чи армійського друга? Чому так відбувається вже 28 років? Ми разом з тобою написали програму «Україна мрії». Зараз наступний крок. Команда мрії. Заходь сюди або сюди і пропонуй, хто, на твою думку, повинен бути прем'єр-міністром України, генеральним прокурором, головою СБУ, міністром закордонних справ, міністром оборони. Зробимо це разом.
Утім, одразу ж після перемоги на виборах Зеленський призначив головою Служби безпеки України свого друга дитинства, партнера по бізнесу Івана Баканова. Друзі, куми, родичі, партнери – нікого з чужих. Всі свої, до своїх, по своє. Найпотужніша з потужних, одна із найбільших у нинішній владі політична сім'я студії «Квартал 95».